Вчіться робити добре. Ми говоримо завжди так вам і показуємо, як це робити добре. Комутаційна шафа. Зверху стоїть у нас 4G роутер. Стоїть у нас 8-портовий свіч всередині. Стоїть у нас 8-портовий, 8-канальний, точніше, реєстратор. 8-портовий свіч заживляє всі наші 8 цифрових камер. Камери тут хороші, 2449 Dahua, бомбезна картинка. Отак воно все красиво заходить в шафку. Шафка закривається, збоку у нас стоїть безперебійник, 10 амперний, 10 ампер безперебійник і 18 амперний акумулятор. Коли вирубається світло, 18 ампер акумулятор, який заряджений, дає живлення на свіч, який є 48 вольтовий. Оця платка у нас переробляє з 12 48 вольт і 12 вольтові виходи заживляють наш реєстратор. Був такий тут цікавий момент. 4G роутер у нас 12 вольтовий, але так як вихід з безперебійника там було десь 13,5, і він не хотів у нас запускатися. Ми доставляли окремо таку понижайку. Плата понижайка, яка зробила там з 13,5, зробила чітко 12 вольт, і все у нас красиво запрацювало. От так все воно має виглядати. Ще раз вам покажу. Вчіться робити красиво. Все.